Ну, диви, як корали, да?
Ну, корали, да. Як живі корали.
Корали.
Угу.
Да, у нас є дуже маленькі, ми отримали такі малесенькі.
Угу.
Був великий такий лапшообразний корал. А сьогодні ми середні отримали.
Ну, такі симпатичні.
Це ріпсаліси.
Ну, це не сукуленти?
Сукуленти.
О, ти.
Сукуленти. Ми бачимо, вони трошки на кактуси похожі, трошки на лапшичку, трошки на корали.
Угу, угу. Ну, ти, ти взагалі-то зацінила, що, що, що я вже зрозуміла, що це сукуленти.
Ти вже багато чого розумієш, Іра.
Угу. Не тільки гортензії вбивати вмію.
Ти мені голову не обрізаєш там?
Ні, я нічого не обрізаю.
Я ж потім через повішання, Іра.
Я залишусь, ми перезнімемо.
<laughs> Ти ж знаєш, що у мене Лена Ситік досі, досі я її згадую. <laughs> Хто мене не- погано знімає, то викреслюємо зі списку. <laughs>
Кого? А зараз ми ситік все передамо. І списку.
Із завіщання.
А знаєш що, може вона тому і погано знімала, що вона вже задовбалась знімати.
Ні-ні-ні, з, з это, а як завіщання?
Заповіт.
Заповіту викреслю, Іра.
Зап... Заповіт тільки я можу викреслити, не бери на себе багато.